Вітаю вас! Ви потрапили на канал Kanva Music Label, я його ведуча Анастасія Фаруківна, і це шоу «Музична аптека». У-у-у! Я сподіваюся, ви за мною сумували, бо в нас е, минулу п'ятницю не було випуску. А чому його не було? Тому що Анастасія Фаруківна їздила на відпочинок. І е, я за вами дуже сумувала, хоча, е, чесно вам скажу, я не сумувала, я відпочивала, я оновлювалась, я набиралась сил. Е, тому ось зараз з вами я тут така оновлена, наповнена, щаслива, готова розповідати про нові релізи, а тобто про нові рецепти для вас. Обов'язково додивіться до кінця, бо там я для вас приберегла таку солодку ноту на завершення нашого сьогоднішнього лікування. Ну що, давайте починати. Почнемо ми вже традиційно з тих, хто красується на обкладинці від Spotify плейлиста новинки щоп'ятниці. І на цей раз у нас це MONATIK. І що ми маємо? тридцять два треки, вісім колаборацій, чотири шоу. Це вже, мені здається, не просто альбом. Це... Я навіть не знаю, як назвати, ну це точно, це кон- концепція, це великий бум, я взагалі не знаю. Ох, друзі, я послухала цей альбом і можу сказати з впевненістю, що це ліки для української сцени, для українського шоу-бізнесу. Чому? Тому що ті, хто до цього дня кричать, що немає що слухати українську, що українська музика неякісна, що вона паршива, погана, фу і так далі. Будь ласка, як мінімум тридцять два нових треки українською мовою, вісім колаборацій нових. Це не те, що наповнює, це е, е, змушує дихати українську сцену, український шоу-бізнес і нас, українців, які споживають українську музику. Е, от, тому е, давайте не будемо е, бекать-векать, а будемо слухати, знайомитися і вибирати для себе свої пісні, бо вибір у нас, як ми вже зрозуміли, величезний.
Отже, жив та був у ритмі один чоловік. Вічно шукав пригоди на голову. Зазвичай його голова була в хмарах, тому часто бачив золото в олові. Не бачив людей наскрізь, а не людей бачив. Думали жарти, чекали невірний крок. А він щільно спостерігав, мітив, наче з неба дістати побільше зірок. І якось вальяжно, інтелігентно, вітрилами думи в безсонних ночах розкинуться ширше завдяки штормам, які він бачив в зелених очах. І кожний раз, новий шторм проходячи, нагадував, що ритм то є панацея. Змісти з хмар різних тих діставав і з'являлась ні. Не проблема, ідея. І він наче словами у танці мовив свій потік фантазій бушуючий. Спитаєте, як його називали? Його називали «вічно танцюючий».
Вау, мені дуже подоб... мені дуже ця історія MONATIK подобається.
А... Ну, клас, це те, що я вам кажу, що MONATIK точно знає, що він робить, і він знає, як це зробити класно, професійно, якісно і купа прекрасних епітетів. Так, ви ж мене, мабуть, спитаєте, вісім колаборацій, хто ж там є? А я вам зараз зачитаю. Дорофеєва, Філит, Дантес Дурнів, Роксолана, Аліна Паш, Отой, Казка, Кола. Ну, склад дуже цікавий. Я б навіть сказала, потужний. Мені здається, вони дуже гарно доповнили один одного. Бо, до речі, більшість треків, які увійшли до альбому, вони вже виходили раніше. І це вже як нам була така затравочка до того, що буде. І мені, чесно, дуже сподобалась пісня е, «Отоя» разом з MONATIK. Дуже цікава, класна, качаюча, мотивуюча. Все, як я люблю, одним словом. Давайте я вам е, зачитаю, е, що говорить е, сам MONATIK. Моє ставлення до релізу цього альбому особливе. Я працював над ним із дві тисячі дев'ятнадцятого року, уявіть, шість років. І саме тому він вийшов різноманітним, пронизливим, емоційним та внутрішніми метафоризмами. Разом із командою ми вирішили підійти до презентації так, як любимо найбільше – концептуально і з душею. І ви мене знову ж спитаєте, що означає концептуально? А це означає, що MONATIK і його команда е, влаштували чотири шоу в різних місцях, два з яких, здається, вже відбулися. Перше було одинадцятого лютого, це була ексклюзивна презентація у виді музичної екскурсії у ка ве це Парковому. Ага. четвертого липня артист задіяв всі поверхи Українського дому для того, щоб, ну, розкрити свою концепцію, занурити людей в атмосферу. Це, це дуже прекрасно звучить. Я, на жаль, не була і, на жаль, не потраплю на інші, але я, я прям відчуваю, наскільки це потужна робота, і я прям відчуваю, е, ще, чесно, я пам'ятаю перший олімпійський MONATIK, і як він класно підійшов до його, до його створення. Е, я, Боже, мені все в ньому сподобалось, е, окрім того, що я не потрапила на нього. Е, і тому до MONATIK і його робіт довіра плюс тисячу, і мені здається, все, до чого він доторкається, він робить це мега якісно, мега круто, мега сучасно, мега професійно. І за це йому величезна дяка, що він творить і продовжує творити українською мовою. двадцятого вересня на нас чекає масштабне шоу «Так вмієш лиш ти» у Палаці спорту, де прозвучать треки нового альбому та легендарні хіти. четвертого грудня в нас відбудеться, так, знаєте, як фінальний акорд року.
Ем, оркестровий вечір «Музика» у Національній опері України разом із Національним президентським оркестром під керівництвом Максима Гусака. Вау!
Танцюючи, блукаючи, збираючи в пошуках свіжого відшукати, забрати. Він не те на танцполе, жодної перешкоди, серце як фаєрбол. М'язи буде не шкода, м'язи буде не шкода, серце як фаєрбол, жодної перешкоди, а він не знає про втому. Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна, всі моря по коліна зберуться в один океан. Рухатися нестримно, ритму нахлине лавина, з нею вічно танцююча людина. Його лякали переломами, самі ламали голови, усе таки не перелома. Вічно танцюючий просто розминається та і не збирався навіть перегорати. Тільки но спробував ритмом скажений, як вітер неможливо тримати.
Мені дуже подобається.
Не утримати. Всі, хто вас спину кусали, загальмували, відстали і не.
Е, мені дуже подобаються його кліпи, е, тому що вони всі такі, ну, вічно танцюючі. Е, і це, ну, це змушує самі потанцювати, подивитися на мегаталановитих е, е, танцюристів, хореографів, е, побачити цю історію, яку намагається нам передати MONATIK. Ми переходимо далі. Наступний наш реліз – це гурт Kanva «Пташка». Знаєте, це гімн жіночої сили. Я призначаю цю пісню вам як ліки заспокійливі з підсилюючим імунітетом. Знаєте, допомагає витримати біль розлуки та тиску реальності, е, нагадуючи нам, що любов і підтримка можуть бути міцнішими за будь-які кордони.
Тиша на полях, не співає пташка. Підійди ближче до мене, бачиш, серце моє палає. Я тобі не дам вмерти, бо герої не вмирають. Підійми очі вгору, бачиш сонце крізь дим. Ти повернешся, я знаю.
в мій дім. Тиша на полях, не співає пташка, на траві лежу, холодом віє на моїй землі, заростає стежка, але їм усім не заросте.
А зараз я вам хочу зачитати, що каже вокалістка гурту. У сьогоднішніх українських реаліях наша пташка відгукнеться багатьом. Дуже сподіваюся, що вона подарує бодай трішечки емоційної підтримки тим, хто цього потребує, зазначає вокалістка гурту Соня Барук. Е, от знаєте, дійсно так. Я слухала демо-версію е, цієї пісні, і уже тоді мені хотілося, от знаєте, так сісти, подумати, е, відчути, відчути силу, віру, любов. І от прям вона мені ще з демо-версії сподобалась. От, отак. Ну і, до речі, це гурт вже не вперше співає про нашу українську ідентичність та підтримку. Минулі їхні пісні – це «Україна – це ти» та «Козак». І я вам теж раджу подивитися, послухати, особливо кліп «Козак», він, як на мене, у нас вийшов просто вау! От я залишу вам посилання.
Пташка, пташка, тиша, тиша на полях, не співає пташка, на траві лежу, холодом віє на моїй землі, заростає стежка, але їм усім не заросте. Тиша на полях.
Отже, та, дякуємо гурту «Kanva». І продовжуємо. І наступний у наш реліз «Анастимоза Стукаюсь». А, знаєте, для вас це ліки для підсилення юнацького бунтівництва. Ви спитаєте, чому? А я вам зараз поясню. Взагалі, Анастасія готує повноцінний альбом, який буде називатися «Відносності». Що цікавого, що в цей альбом війдуть перші треки Анастасії, які вона писала в п'ятнадцять років, які в неї були десь в SoundCloud. Ось вона зараз їх переробить, як я розумію, під сучасне якесь звучання, щось нове, і дасть нам. І, і ось ця пісня, це якраз пісня, е, написана, коли їй було п'ятнадцять років. Ну і якраз пісня «Стукаюсь» це є про якийсь тінейджерський бунт, <laughs> який хоче, щоб його було почуто. Давайте послухаємо, що каже Анастимоза. Це перша мною написана пісня, яку я хотіла, щоб люди почули. Вважаю її моїм бунтівницьким началом. Ніби вже тоді відчувалося, що бути справді почутою буде важливо. І це правда. Давайте слухати.
А я все клацаю і клацаю, пишу й печатаю, як переварена манна каша. З противотанковими мінами замість маленьких комочків. Дось докричати стільки мата, дось достучатись українським порно. Мене не почули і знову причаїли. А я в фортеці, а ви сидите десь і чуєте тільки фантом. Каменюку в почки заб'ю, закричу, і ти не почуєш. Я від болі не галасно реву, реву, я кидаю хом'ячі недомови.
Ну що, ми, ми з вами, правда? <laughs> Дякуємо Анастимозі та переходимо далі. Ой, друзі, це DakhaBrakha, дев'ять nedilechok. Коротше, я не слухала нормально і пісні, і не дивилась кліп, тому що коли я почала шукати інформацію, я всюди чула, бачила, що о, кіно, кіно, кінематографічний кліп, кіно, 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 і я така, вау, це буде цікаво подивитися вперше разом з вами. Тому я пропоную от прямо зараз дивитись. Ох, ну чесно, мені дуже цікаво, бо я дуже ой, люблю цей гурт. Я дякую йому за те, що він творить. Взагалі етномузика – це моя улюблена музика українська. Ем, о, тому я прям чуть-чуть нервую. А ще, друзі, важливий момент. Забуваю вам сказати. Е, дивіться, я е, не хочу з вами дивитися е, все повністю е, через те, що е, В мене таке відчуття, наче я відбираю перегляди у авторів, а вони на їх заслуговують. Тому ми будемо з вами дивитися приспів е, куплет, і якщо е, щось там далі буде мега цікаве, що мені сподобається, то будемо дивитися. Е, але я хочу, щоб ви переходили і дивилися, і підтримували, лайкали, коментували, бо мені здається, це справедливо. Бо я ставлю перед собою задачу познайомити вас, виписати вам рецепт, самі дізнатися нового і розповідати, а не, типу, сама реакція на пісню і так далі. От. Тому отак от. Дякую.
Вже минуло три місяці, дев'ять nedilechok, як не чую от милої ласкових словечок. Та не бануй, дівчинонько, що його пропала. Я все питав, чи мені люба, що ти не казала. Подивися, файно, любко, подиви, подиви, як ті гори веселенькі, куди ми ходили. Ой, куди ми походили, вже ви не ходите, а кого ми полюбили, вже би не любити.
Ой, зелені огірочки, жовтенькі.
Клас! І знаєте, що мені подобається? Що кліп, він виглядає дуже живим. Чому? Тому що був момент, коли у головної героїні сукня чуть-чуть спала, і вони це залишили, і це виглядало дуже живо. Не знаю, в загальному мені дуже подобається. І прям так, прям так. І я ж кажу, що це мій улюблений гурт, і він з цим релізом ще більше мене надихнув, щоб його любити, скажімо так. От, далі, далі, далі. А, взагалі, я хотіла вам сказати, що DakhaBrakha готує новий альбом, який вийде, якщо я не помиляюсь, не знаю. Коротше, да, готують вони новий альбом. <laughs> Давайте я вам скажу те, що режисеркою кліпу стала Даша Ши, і давайте послухаємо, що вона говорить про цю роботу. Це кіно, в якому вся святкова естетика. Фальшива обкладинка не здатна стримати прорив наслідків. Та наша героїня нарешті говорить не словами, а вчинками. Її рухи – це суд танцем, її погляд – це останній нерв. Її паузи – це поринання в спогади, які краще не згадувати. Її сукня – бойова уніформа, а наречений – останній фрагмент зради, що залишається з нею на танець, розповіла режисерка. От, зацікавило, дуже зацікавило, тому дивіться е, саменьки далі. <laughs> Ну, переходимо далі. Наступний у нас реліз. Знов гурт «Мертвий півень. Література». Е, Гурт теж готує нам новий альбом, і це перша пісня, головна пісня цього альбома. І в нас цей альбом вийде з новим фронтменом Юрієм Рокецьким. Ось. І це буде платівка, яка об'єднує пісні та вірші українських класиків від Макса Йогансена з періоду розстріляного відродження до сучасних авторів. І, до речі, в основі пісні «Література» ліг вірш Віталія Данищука. Е, ну, давайте слухати і дивитися. От. І знаєте, цю пісню я вам перезначаю як пісню-стимулятор. Знаєте чому? Тому що пора пробуджувати свою силу внутрішню, своє, як би це так вам правильно сказати, своє опізнання, своє розуміння.
Десь між ребрами, венами і пальцями, і, мабуть, променевою кісткою на ім'я твоє названо станцію, Повну сирости, смерти і містики, від крові, блювотиння й ненависти, і вина, яке змішане з потом. Десь ти зникла на тиждень безвісти, а я пошук лишаю на потім. Десь ти зникла на тиждень безвісти. Опсі-дірі-ді. Всяку нечисть не вбити.
Клас, боже, я дуже люблю гурт «Мертвий півень». І клас. Я вже з нетерпінням чекаю цього альбому, бо мені здається, він буде мега насичений якраз українською культурою, якою хочеться надихатись. Так, переходимо далі. В наступний наш реліз – це АЗІЗА та мультитрек «Ну, хоч слово». Хочу сказати, що я цю пісню чула в Тіктоці. Це якраз шматочок самий розривний. І е, так як я багато слідкую, що нового виходить у нас, е, дуже складно, все більше і більше стає складно просувати свою пісню в TikTok через те, що їх стає, мабуть, дуже багато. А ви кажете, українською нема що слухати. О. Е, і оця пісня одна з небагатьох, яка, я прям бачила, в неї там щось під тридцять тисяч лайків було. І це мене прям зацікавило, що ж так сподобалось людям. І я нічого не, не чула більше, не дивилася, просто побачила, що вийшла ця пісня, і думаю, о, треба взяти і подивитись. Угу. Ну, початок вже не такий драйвовий, як було в Тіктоці. Це цікаво.
І всі сновидіння я залишу під холодною ковдрою, там бачу нас і кожну ніч по колу. Мої мрії віддаляються від твоїх, десь в іншій квартирі чути тепер мій сміх, десь в іншому часі, в іншому вимірі ми порозумілись і стали одному милі. Десь там, де ми не були вперті, наші розмови зрозумілі і відверті, наші голоса стали не такими колючими, більш зрозумілими і більш рішучими.
А, клас, клас.
Ну, хоч слова про те, що тобі наснило, що після сотні розмов у нас лишилось, як мені востаннє відчути твій подих, він десь поза. Ну, хоч слова про те, що тобі наснило, що після сотні розмов у нас лишилось, як мені востаннє відчути твій подих, Він десь поза, він не
Клас! Е, вау! Е, я здивована, тому що про Азізу я до цього моменту нічого не чула. Е, знаєте, на, на перспективу, так мені здається, вона може ультанути і дуже гарно. М, мені дуже подобається. І ще цікаво, що я помітила так, е, здаля, чесно, здаля, якщо подивитися і не знати, то можна подумати, що е, Алла Малкін вирішила співати. <laughs> Ну, я не знаю, ну мені схоже, ось так, ось дивіться. Ось так, якщо так подивитись і не знати, ну, схоже ж. І знаєте, для вас ця пісня як анальгетик. Чому? Тому що вона про невисловлене і про крихкість зв'язку, який може бути зруйнований тишею. І виникає в ті моменти, коли тиша не допомагає, а тиша тільки все руйнує. Переходимо далі. І е, той самий солодкий, е, солодка капля наша наприкінці нашого сьогоднішнього лікування. Е, це буде всім нам уже знайома пісня, яку ми дуже любимо. Але ж, ну, якщо пісня давно вийшла, Настя, що ти нам тут будеш зараз розказувати і показувати? Кліп. Вони випустили кліп. Ну, все, не тяну, кажу, що це у нас? Electrobirds, листівки. Дивимося.
Палають спогадів мости, шляху зруйнований едем. Над прірвою байдужості, ще кроки ми туди впадем. Сонце сховається між хмар, і ти розтанеш ніби тінь. Я обміняв усе, що мав, на почуття самотності. Пробач, моя любов, пробач, всі мої клятви, весь твій плач. Тобі, що я тобі лишив усі слова і всі вірші. Пробач, моя любов, пробач, що став найбільшою з невдач.
Чесно, я би боялась так велосипеди залишати на дорозі.
Ой, ну клас, клас. Мені дуже подобається, передає настрій пісні. Е, не знаю, я, я прям кайфую, ще раз собі нагадую цей хіт. Е, молодці, блін, це цікаво навіть з маркетингової сторони, хочу вам сказати, взагалі-то. Е, пісня, яка дуже гарно м- зайшла людям, яка, ну, вистрілила, можна сказати, що вона вистрілила. Е, через якийсь час бахнути на неї кліп, ще раз підігріти інтерес, це лайк. Що ж, дуже дякую вам, що додивились цей випуск до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви знайшли щось нове для себе. І не забувайте, будь ласка, писати в коментарях, яка пісня, можливо, вам сподобалась, про яку я не говорила. Будемо ділитися і дізнаватись багато нового. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть і знову ж таки ці коментарі. І відправте це відео своєму другу або подрузі, які постійно плачуть, що в нас немає чого слухати. Будь ласка, ось, привіт, дивіться, скільки багато чого цікавого нового. Тому знайомтесь, слухайте, розвивайтесь. Дякую вам і па-па!